У київському «Динамо» відбулися кадрові зміни в тренерському штабі. Польський футбольний спеціаліст Мацей Кендзьорек приєднався до команди Олександра Шовковського. Про це повідомляють польські ЗМІ. Відомо, що Кендзьорек розпочав роботу у «Динамо» ще двадцять другого серпня двадцять п'ятого року. Його попереднім місцем роботи був клуб «Радомяк», де він виконував обов'язки головного тренера з грудня двадцять третього по травень двадцять четвертого. За цей період команда провела сімнадцять матчів у польській екстраклясі, здобула п'ять перемог, вісім поразок і чотири нічиї. Якщо говорити ширше про кар'єру, то Кендзьорек має досвід роботи асистентом у кількох польських клубах, зокрема в Ракові, Арці та Леху. Запрошення польського спеціаліста до тренерського штабу «Динамо» може стати спробою привнести нові ідеї та сучасний європейський підхід у підготовку команди. Польський футбол останніми роками активно розвивається, а фахівці з цієї країни здобувають все більше визнання в Європі. Ймовірно, Кендзьорек допомагатиме Шовковському в тактичній підготовці і роботі з молодими гравцями, адже він має досвід як асистента, так і головного тренера. А як ви вважаєте, чи зможе прихід Кендзьорека підсилити тренерський штаб «Динамо» і позитивно вплинути на результати команди? Пишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал World Sport, щоб не пропустити головні новини українського та світового футболу.